Доброго раночку!
Доброго ранку.
Вітаємо всіх! Ми продовжуємо проходити ранчо симулятор. І в попередній серії ви, мабуть, бачили, що ми почали робити ковбаску. Вон ще трішечки ми забираємо.
А чому ми почали її робити? Тому що скоро вже буде Пасха.
Скоро буде паска. <laughs>
<laughs>
Так. Що, то м'ясо лишаємо там?
Ну так.
Ну, поїхали. І куди?
А що, у нас немає ніяких цих. Вон, гарбузики є, наприклад.
А, я за ці гарбузики взагалі завтикав.
Ну, починається.
Вони мені вже так остогидли, що я про них вже забув.
Ну. Куме, що ви мой?
Так, клади зверху. Ну тоді вже, коли ми приїхали, тако швиденько. О, ананасікс.
О, бач, як ми добре заїхали.
Оце да. Ой, не попадаю у двері. Так, дивлюся, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Нема. А, ще два ананасікса є.
Та ти що? Та це вообще
Песня.
песня, да?
І майже повна корзина. Без двох. Ну і тут майже скоро ананасікси, але то вже таке, ми вже того чекати точно не будемо. Це 38 з 40. Так, ми їдемо продавати наш товар. Наш перший.
А у нас його ой як немало.
Да, наш перший м'ясний товар. На жаль, сьогодні ми без Асауліночки граємо. Вона цього не бачить, що дуже шкода, думаю, вона була би рада.
Прошу відмітити перший м'ясний товар власного виробництва.
До речі.
Це не просто так собі.
Тобто ми вже бізнесмени, ого-го. Так, дуже, дуже, дуже цікавий відповідальний момент.
Ну, взагалі, наскільки я знаю, тут аж є оці от множники.
Да.
І поки що у нас такого нема.
Говяжа котлета. Ну.
В ідеалі це чекати оцих от множників і...
Йо! Чувак, ти бачиш?
На 2230!
Так, чекай.
60 сосисок. Почекай, дивися.
Чекай, я хочу подивитися
Дивись, дивися, дивися. Розкажи мені. А, 60, 70. По 70 баксів яйцо салямі.
яйцо салямі.
60 просто салямі, котлета 40, котлета з яйцом 50.
Коротше, яйце дуже вигодно.
Оце то ми набамбурили тут.
Ти що? Але дивись, виноград.
І це з одної свинки.
Виноград по 20 баксів. І це з двох грядок. Ну, то есть, навпаки, з одної грядки.
З одної грядки, з двох кущиків.
З двох кущиків. Але він дуже довго росте. Болгарський перець у нас був, томати по 6. До речі, томати теж непогано.
Таке собі.
Да, но, типа, виноград і ананас. О, дивись.
От виноград і ананас би садити, все, і чудесно.
Все, просто по КД збирати. Так, я так все і продаю.
М'ясо дічі ми продаємо чи ні?
Я його відмінив.
Пізно продав. А, ти відмінив?
Я, здається, відмінив. А, ні, продав.
Ні, ти продав.
Я просто на нього тикнув, я думав.
Пошло все.
Ай, ну ладно. Я просто думав, що можна буде взяти квест.
Я ж, да, теж так. Ну нічого, я наб'ю там быстро.
Ні, то таке, да. От м'ясо дічі це взагалі фігня. Так, тепер би нам, звичайно, це би
Обмити.
обмити. Ладно, обмити то таке. Їдемо в будівельний магазин. <clears throat> Нам треба цемент, нам треба метал. Щоб медогонку, да, медогонку збудувати.
На медогонку?
Але там ще дофігашеньки на цей, на кормьошку худоби.
Та там фігня по 30 баксів, боже. Слухай, з такими грошима нам уже нічого не страшно.
Ні, на цей, на... Щоб кормити, як воно, зерносховище.
Та нічого там, боже. Ти там.
Так, я беру цемент.
Ні, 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 почекай. Ти зараз не те візьмеш.
Хорошо, бери, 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 все бери. Блін, а нафіга топор, якщо ми і так рубаємо? Не зрозумів.
А може, з ним буде швидше? Я купив на всякий випадок.
Ну, ми і так з одного удара рубимо. Ну, з двох.
А може, з ним буде більше цих бревен.
Не знаю. Не знаю. Можливо. Так, знаєш,
Все, вроді нам більше нічого не треба.
що би я думаю? Блін, нефтяну бочку би взяти.
А толку, як нас немає нефтекачки?
А нефтекачку от на неї назбирати і поставити.
Ну так, уже тоді і візьмемо бочку.
Тоді візьмемо бочку.
Нащо, щоб вона зараз в холосту валялася?
Овоскоп, овоскоп. Я думаю, і овоскоп нам не треба.
Не треба, ми і так бачимо. Агриться.
Да, в принципі. Так, топливний Трейлер. Це, мабуть, перевозити. Або, може, можна заправити і поставити в себе на базі.
Це да. Я думаю, що це да, можна лишити на базі.
Автомобільний. Транспорт для худоби. Газонокосарка. А нафіга?
Оцього я не розумію, тому що, ну, якби у нас нема проблем з газоном.
Да, маленький причеп. Блін, дорога настольна пилка. Ладно, поки що я думаю, що нам більше нічого не потрібно тут.
От на рахунок дорогої настільної тої от пилки. Мені цікаво, а вона як там сама буде пиляти за такі гроші? <laughs>
Не знаю, я тут тобі не скажу. Так, клади, як ти там бачиш. Ага. Ага. Ага, і топорик. І що топорик нам дав?
Аж нічого, ну і ладно.
Ну, спробуємо. Зараз приїдемо, спробуємо на дереві.
Спробуємо одне дерево завалити, да.
Да. Блін, це, звісно, з каністрою це катаєшся, блін. Я теж якось себе сів, думаю, блін, в смислі, що це торчить?
Ну, розширювач баку.
Розширювач баку, ну, що поробиш? Уаху-ху-ху! Ой. Ой.
Нормандя.
Так, медогонка. Є. Медогонка в нас. Нажати відкрити.
У, є, медогонка є.
5 цих можна покласти. Так.
Ага, тобто зразу вулик обслужити.
Угу. Що, я все решти кидаю в цей цемент, да?
Ну, зерносховище, да.
Тут одного мішечка вистачить. І метал. Метала, мабуть, і не вистачить. Подивимося. Ага. Ну, тут суть не вистачає. А куди вона має текти? Відро? Відро?
<laughs>
Все, воно вилилось куди-небудь?
Ні-ні-ні, це я без рамки включав.
А ну чекай.
Я просто провіряв, як воно включається.
А тут нікуди воно не це саме.
Маленьке відро, напевно.
Так, а де маленьке? Маленьке у цих. У курей. І воно практично без води. Щас я в теплиці щось полити.
Десь злий там воду.
Да.
Блін, значить має бути ще якась тара. О, каструля?
Каструля. Може. Може.
Йду, збігаю за каструлькою.
Давай, давай, давай. Ти всі забрав, да? Тільки два залишились.
Ну, то пустіш.
Ага. Але б в медогонці ці гудять. <laughs>
Нічого, нічого.
Так.
І це ні.
Блін. Може спочатку треба збити, а потім.
Рискуємо?
Так ні, воно ж ну потече зразу.
Ну там кранік, мабуть.
Тоді почекай, тоді не так.
Забрати зайві. Ну як зайві?
І одну лиш рамку лишаємо.
Да.
Може тут зараз просто баночка меду зразу вилізе.
Може і так, уже типу як готовий продукт.
А як поняти, що виключати треба?
Ну тут от написано, що виключити.
Ні-ні, ну це вручну виключити.
Да. Може воно без стопа. Давай я виключаю. 100%. Може, поки воно не буде все за це самлене. Ой.
А, поки не заб'ємо все рамками.
Да. Бач?
Треба, щоб всі рамки були повні.
Я теж за це от думаю, що, мабуть, воно тільки так. Боже, гарбузи, коли ви здохнете вже?
Зараз.
Та це капець, які живучі. Ой, у вас тут вже поросята такі прям ох-ох-ох.
Да-да, поросята там, я думаю, їх треба якось половинкувати вже. Ну, типу, частину туди, частину туди.
Угу.
Але треба їм тоді кормушки зробити нормальні. А може так, як ти й казав, знести к чертям.
Ну, дуже, дуже незручно.
І, блін, стойло. Ну, просто коли не буде їх, то буде так само незручно. В тому плані, що вони в тебе по всьому ангару будуть ходити.
Да, ну зато вже.
Зайшов в ангар, просрав і все.
Того я кажу, що типа забор.
А ще й забор, щоб через 30 воріт ходити.
Ну, бач, що вони тікають. Сикуни.
Шприцом в голову і всі.
Піу, піу, піу. Да, трошки жорстко. <laughs> Вибачайте.
<laughs>
Блін, що, давай я зношу, навірно, ці. Нехай поросята бігають.
Вулики?
Ну, ні, не вулики, а ці.
А. Знось, знось.
О. О. Тепер головне Асауліні не. Ну, сказати, що тут трошечки у нас произошов ремонт.
Ой, це в першу чергу і причому декілька разів наголосити на цьому.
Бо <laughs> вона ж приженеться, блін, зразу побіжить.
<laughs> Там, да, і чує там не з першого разу, так що вона скаже, там я ногті роздивлялась і все.
Да. Асуліночка, ми тебе дуже сильно любимо і поважаємо, але ж. <laughs> Вибач.
<laughs>
За тобою наблюдається такий грішок.
Як казали в Закарпатті, май фацу в голові. <laughs>
<laughs> Так, але тепер проблема, що?
Ой, у нас тут дохла свиня.
В смислі дохла свиня?
Ну, в прямому смислі я зайшов, а вона дохла.
Може, вона спить? Та блін.
Ну, да, лиш на ній висить значок «Разделать».
Та в смислі, воно ж тільки що ж було нормально все.
Ти зруйнував одне паце? Вот вона вся сколоврачена.
Капець, і що, але всі з'їду... А може, знаєш, типу, як захворіла?
Так, у
Ну, їда є, небагато, але є.
нас із цих живих, що лишилося, 3 свиноматки і 2 хряка. Нормально.
Нормально. Оце будуть гарно. О.
Неси кулер. А, дивися. А у цієї теж справа піпеточка якась висить.
Може, вона типу вагітна? Та ні, походу вагітна, диви, в неї пузяка яка, Олег.
А у цієї не. Да, це вагітні. І в нас не три свиноматки. А, ні, три свиноматки, да. Одна не вагітна і дві вагітних.
Дві? Ага. Це теж.
Дві вагітних, да.
Так, а я мав перевірити дерево. 1, 2, 3, 4. Так само.
Де ж так само, якщо 5?
Де 5?
1, 2, 3, 4, 5.
А, я не побачив. Блін, ну.
Ну ти пеньок.
А, і 3 цих саженці випало.
Оу. Оу.
Ладно. Є профіт. Так, що ти кажеш? Ангар. А, так дивись, фокус. Олег. Підійди до зерносховища. Прочитай.
А, ти хочеш за 200 баксів купити?
Ну.
Блін, ну...
Ну, посчитай. Мішок 7 кілограм.
Що?
Стоїть 30 баксів.
30 баксів, да.
Тобто тут вигідніше. Оп. Оп.
Заповнив. А як зону подивитися? А, от, видимость. О, і достає до цієї кормушки з курочками.
А ну. А в неї кормушок немає.
Да, треба лише кормушки поставити сюди маленькі.
Кормушку і поїлку.
Да.
Опа. О, а це сразу заповнилось. Я лише її збудував, вона сразу заповнилась.
Значить, воно реально одну вибирає. Типа, були би це різні приміщення, може воно би різні вибрало.
Угу.
Чики-бомбоні.
Чікі-бомбоні. Так. Все, шановні підписники, дякуємо вам, що ви з нами залишаєтесь, дивитесь. Пишіть коментарі, пишіть якісь свої, можливо, пропозиції, побажання, що би ви хотіли побачити, що б ви хотіли, щоб ми, можливо, збудували. Ви це все
І не забувайте написати, як ви відноситеся до того от профіту.
<laughs> до того от профіту напишіть дуже сильно.
<laughs>
<gasps> У нас порося... Що, одне? Ти серйозно?
Знов здохло?
Ні, поросятко родилося, але тільки одне.
Ой, а так не буває.
Виходить, що так. А, ні, ні, ні. У нас, походу, вони на вулиці.
Вот я ж думаю. <chuckles>
Але тільки, виходить, три, мабуть.
Ну, 3, да, 3 може бути.
Так. Все. <laughs> Вибачайте, вибачайте, все. Всім до побачення, всім пока, бо ми тут уже займаємось зайвим ділом. Пока-пока.